В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Всечесні отці, дорогі брати і сестри, вчора ми співстраждали Христові. Сьогодні з Ним співпогребаємось, тому що чаша повз Христа не пройшла. І Він сповна випив всю її гіркоту. Але ця чаша явилася також і для нього, і для нас життєдайною. Христос лежить в гробу. Той, хто створив світ і носить його на своїх руках, сходить до темного гробу, до темного рову, для того, щоби вивести звідти Адама. Богочоловік, новий Адам, визволяє старого Адама і сходить до глибини і безодні того гріха, який мав Адам, для того, щоб визволити його і зробити новим Адамом. Цим новим Адамом для нас є Богочоловік Ісус Христос. За своєю людською природою Він так само страждав, Він погребається, зазнає смерті, але не зазнає одного – тління. Тому що сказано, тління у гробі не торкнулося його. Із цього гробу уже ключем починає бити життя. І чаша, і гріб стають для нас життєдайними, такими, що дарують життя.
Ось чому так багато паломників в ці святі дні поспішають до Єрусалиму, для того, щоб вклонитися цьому життєдайному гробові. Тому що немислимо для людської природи, щоб якийсь гріб виточував життя. І ви в цьому можете переконатися, коли відвідуєте могили своїх померлих близьких. І жодного гробу не буде бити життя ключем, окрім того гробу, в який покладається Христос. Ось всі ми звично говоримо ці дні про святих апостолів і учеників Христових, які йшли за Христом. Всі ми знаємо, що біля Христа знаходилася Його мати, і апостол, і євангелист Іоанн Богослов. Жінки-мироносиці йшли за цим гробом, але в сьогоднішньому Євангелії згадується Йосиф Аримафейський, який таємно приходив до Христа раніше, чув Його слово, Його вчення і прийшов для того, щоби погребсти Ісуса. Але разом з тим Він символізує з собою нове людство, те людство, яке спас і вивів із безодні гріха Христос. Ось цей Йосиф, нова людина, яка приходить погребати мертвого Ісуса і так само зустріне Його воскреслим. Зараз ми з вами, дорогі брати і сестри, ще на хвильку затримаємося у цьому храмі не тільки для того, щоби вклонитися святій плащаниці, а для того, щоби послухати канон, який написав для нас Симеон Логофет, візантійський вельможа, і який церква з X століття називає каноном плачу Божої Матері. Тому що в ці дні ми не тільки повинні співстраждати Христові, Ми повинні також співпереживати з Божою Матір'ю, яка стояла біля Христа, і її серце пройняв меч. Вона раптом згадала слова Симеона Богоприємця, які він їй сказав тоді, коли вона приносила немовля Ісуса до храму. І вона так само стоїть біля Христа, і в цьому дуже зворушеному каноні є діалог Божої Матері із розп'ятим Сином, коли вона взиває до нього: Ісусе мій, найулюбленіший і найсолодший, куди простяглася твоя путь? Куди ти йдеш? Візьми мене з собою. Чи може мені почекати тебе тут, біля Христа? Де твої світлі і голубі очі? Дайте мені його з хреста, і я візьму його на руки, бо колись носила його немовля. Але Ісус ще мовчить. Недаремно в іконографії давньої України є кілька зображень, які зараз дуже рідко зустрічаються, але так яскраво передають картини цих страждань Божої Матері, як і, власне, мовчання самого Бога Отця. Божа Матір тримає на своїх руках Божого Сина, її очі наповнені сльозами, і вона дивиться в глибину всього людства і запитує нас: люди, що ж ви зробили з тим, хто дарує вам любов, свободу і життя? А Бог Отець тримає на руках Сина і ще мовчить. Він не дав ще свого благословення оспівувати Воскресіння Христове ангелам на небесах.
Все знаходиться у спокої і глибокій тиші. І ми прийдімо до цього гробу Святої Плащаниці для того, щоб вклонитися тому, хто даруватиме нам вічне життя. Сьогодні не звершується в храмах свята літургія, тому що від нас відібрано небесного жениха. Сьогодні ми погребаємо Ісуса Христа, який триденно воскресне із гробу і засвітить нам сонцем правди. Амінь.